Інститут зоології імені Шмальгаузена, місто Київ. Доповідь «Законодавча ініціатива до питання погодження проектованих територій природно-заповідного фонду із землекористувачами».
Доброго дня. Я відразу скажу дві ремарки. Перше, я лише співдоповідач, тому що перший автор Ігор Вікторович Луценко, будучи народним депутатом, має і інші справи, які не дозволили на два дні сюди поїхати. Але, тим не менше, він, скажімо так, духовно з нами. От, друге, я говоритиму в застуженому стані, тому що два дні тому ми з колегами провідували Сергія Володимировича Таращука на цвинтарі і застудились, провівши там <clears throat> практично півдня. Сергій Володимирович, будучи людиною з гумором, посміявся б зараз з цього факту, але тим не менше, дякуючи йому, я приїхав на конференцію застуженим. Отож, а, за, оскільки тема доповіді спочатку заявлялася суто як законодавча ініціатива, в принципі, я спробую трошки розширити, коли вже це виходить доповідь пленарна, <clears throat> і пояснити, чому ж ми запропонували таку, здавалось би, невеличку, просто можна було би сказати, що ми просто пропонуємо вставити три рядочки в закон України про природно-заповідний фонд. От, але цього було би замало для пленарної доповіді. Отож, власне, чому так сталося? А вперше про е, охорону природних територій важко сказати, коли почали говорити. А в усіх країнах царі, князі завжди виділяли ділянки, ну, як мінімум для того, щоб на них було зручно полювати, щоб е, прості люди не вибивали всю дичину, для того, щоб е, лишалися красиві ландшафти. Як, наприклад, звичний нам, е, принаймні там за картинкою на телеекрані, вигляд британського парку, наприклад, це теж приклад того, що е, певний час е, певні люди, які мали доступ до влади, мали е, право на політичну волю, лишали ландшафти навіть такими, якими хотіли їх бачити самі. Але це не є заповідна справа. Жоден царський, князівський або інший, е, до речі, навіть слово «заказник» тоді використовувалося для полювання, це не є об'єкт природно-заповідного фонду. А мені здається, що першим про те, щоб створити об'єкти природно-заповідного фонду, як ми тепер називаємо, заговорив Генрі Торо. Це такий філософ, хто трошки, може, філософію читає, цікавиться, можливо, читав ще в тисяча вісімсот тридцять другому році. Торо, пішовши жити на кілька років до лісу, написав в своєму щоденнику, що було би непогано виділити невеличке царство для дикої природи, де б вона царствувала на власний розсуд. Можливо, це є перший запис, який говорить про те, що треба створювати те, що ми сьогодні називаємо природно-заповідним фондом. А далі почали з'являтися американські національні парки з Середини практично, ну, з кінця дев'ятнадцятого століття. Потім з тисяча дев'ятсот шостого року Німеччина подала фактично світового масштабу приклад, як треба охороняти невеличкі пам'ятки природи, яких вже декілька сотень з тисяча дев'ятсот шостого по тисяча дев'ятсот восьмий роки в Прусії та в кількох інших провінціях декілька сотень природних пам'яток оголосили, власне, таким новим терміном пам'ятка природи. Ну і потім це все прийшло, ці обидві ініціативи до царської Росії, до якої тоді, як Південна Росія, входила і Україна. Ну і, власне, після революції сімнадцятого року і українські природоохоронці заговорили, що нам, власне, треба створювати щось, що ми тепер називаємо заповідними об'єктами. Спочатку це називали, перекладаючи, е, американський термін National Park як народний парк, тому що в У Ен Ер все, що ми сьогодні його називаємо національним, називали народним. Потім почали і дослівно перекладати національний парк. І в дев'ятнадцятому році, е, юридичний статус саме рішенням держави отримала Асканія Нова. Е, тому ми говоримо, що перший в Україні заповідний об'єкт це є саме Асканія Нова, тому що Асканія створена перша саме рішенням державного органу влади. А в двадцять першому році став заповідником Конча-Заспа, і далі понеслось, понеслось, і сьогодні ми маємо вісім тисяч сто чотири заповідних об'єкта на території України. Від природних заповідників з суворим статусом до невеличких пам'яток природи, як-, якими може бути навіть окреме дерево. От я думаю, що, е, багато хто бачив таблички, так звані щити охоронні або охоронні знаки в містах біля е, окремих старих дерев або там алей. Тобто навіть такі об'єкти можуть бути пам'яткою природи. І так, в Україні їх вісім тисяч сто чотири. Але якщо ми подивимося, е, е, законодавство та й просто здоровим глуздом оцінимо ситуацію, їх замало. Звичайно, ми за-, ко-, кожен з нас може, мабуть, назвати якийсь об'єкт природний, який би він не хотів, щоб цього об'єкта не стало. Далеко не всі цінні території мають охоронний статус. І, е, враховуючи, що е, вся територія, от щойно якраз було питання до Ярослава Івановича, значна частина України розпайована, а що в державній власності належить державним підприємствам, і, звичайно, е, завжди ще спочатку лише Асканія, яка була перетворена з панської власності відразу в заповідник, лише вона не мала проблем із тим, щоб ним стати, тому що ні з ким було погоджувати Асканію. Всі інші об'єкти природно-заповідного фонду, які в Україні були створені після Асканії, їх треба було погоджувати з землекористувачами. І е, всі заповідні об'єкти, які в Україні не відбулись, я впевнений, що всі вони не відбулись або поки що не відбулись, тому що були проблеми з землекористувачами. Більше того, можна сказати, наприклад, в Держлісагентстві, на превеликий жаль, вже багато років, ще мінімум з дві тисячі п'ятого є навіть така неофіційна відомча політика, яка Говорить, що бажано не погоджувати створення нових заповідних територій в лісах. Навіть в, починаючи з дві тисячі п'ятого року в звітності лісагентства, де є в кінці щорічної звітності висновки, говориться про те, що серед негативних тенденцій розвитку лісової галузі є високий відсоток заповідності. Але ж ми розуміємо, у нас все ж таки більшість природи в Україні – це ліси, і дійсно якби вони потребують охорони. От, отож, е- є проблема із тим, щоб погоджувати створення нових заповідних територій із землекористувачами. І виходить так, а, до речі, раніше була така цікава наукова а, інституція, називалась Міжвідомча лабораторія наукових основ заповідної справи. Ще в дев'яносто восьмому році вона пропонувала піти європейським шляхом, західноєвропейським шляхом Україні і перевести е, в законодав-, законодавство, забрати погодження е, із землекористувачами нових об'єктів природно-заповідного фонду і замінити його на компенсаторні заходи. От, наприклад, в Польщі, якщо на твоїй території зростає, наприклад, рідкісний вид орхідей або, або щось інше, тобі кажуть: друже, цей, цей об'єкт оголошується природоохоронною територією, якщо хочеш, можеш звернутися до суду і отримати компенсацію. Якщо не хочеш, то ти просто гарна людина. От, і навіть тобі не треба нічого компенсувати. Але варто перейти по пішому переходу кордону або переїхати, і в Україні все зовсім інакше. От, і по сьогоднішній день так виходить, що якщо землекористувач будь-який не хоче створювати нас, е, е, погоджувати створення об'єкту природно-заповідного фонду на тій ділянці, яка йому в нього знаходиться в користуванні, цей об'єкт не може відбутися. І коли, наприклад, ми говоримо, а, от на сьогодні найбільш амбітна ідея створення нових заповідних територій – це є Національний природний парк Подесіння. Це вся долина річки Десна в Київській і Чернігівській областях, а, завдовжки п'ятсот дев'яносто шість кілометрів, площею чотириста три тисячі е, гектарів. І там ми маємо по насправді дуже приблизним оцінкам. От чого ми точно не можемо порахувати, це кількість землекористувачів, які отримали там свої паї. Ну, тисяч дванадцять так точно. І при нинішніх законодавчих умовах, наприклад, навіть якби одинадцять тисяч землекористувачів сказали, так, звичайно, ми віддаємо свій пай в національний парк, вистачило б, ну, якогось одного-двох, який би все зіпсував. І, типу, і тому це дійсно дуже велика проблема. Отож, її, цю проблему обговорювали за останні п'ять років на трьох комітетських слуханнях в Комітеті Верховної Ради з екологічної політики. Останні слухання відбулись два місяці тому, теж про це говорили. А в коміт-, рішеннях комітетських слухань дві тисячі восьмого року, які відбулись п'ятого травня дві тисячі восьмого, було чітко надане доручення Верховній Раді України розробити е, Пропозиції до спрощення процедури створення об'єктів природно-заповідного фонду. Це не виконано по сьогоднішній день. От, і е, не виконано попри три дуже важливих небезпеки, які ми можемо вичитати в самих базових законах. Наприклад, в законі про природно-заповідний фонд в преамбулі в першому абзаці сказано, що об'єкти природно-заповідного фонду – це є національне надбання. В базовому законі про охорону навколишнього природного середовища в тридцять дев'ятій статті сказано, що всі природні ресурси є ресурсами загальнодержавного значення. І, врешті-решт, якщо ми говоримо про а, ресурси загальнодержавного значення і про національне надбання, значить, а хтось просто директор лісгоспу, просто пайщик на свій власний розсуд може вирішувати долю національного надбання і ресурсів загальнодержавного значення, це є питання національної безпеки, значить, ця людина з якихось міркувань не державних і точно не державних міркувань, вона якби ставить під загрозу національну безпеку. І тому ми вирішили е, спробувати зробити перший крок. Звичайно, проти права приватної власності, це у нас на сьогодні святе, і, на жаль, навіть державні інтереси не можуть піти проти права приватної власності, але це питання завтрашнього дня. Питання сьогоднішнього дня, на яке ми спробували відповісти і виконати так рішення Комітету з екологічної політики від п'ятого травня дві тисячі восьмого року, це е, зроби, запропонувати, яким чином все ж таки можна створювати об'єкти природно-заповідного фонду без з значно меншими перешкодами на землях державної власності. Землями державної власності, які цікаві нам як а, перспективні об'єкти природно-заповідного фонду, є, звичайно, ліси. Знову ж таки, не всі ліси, далеко не кожен ліс є цінною природною територією, і далеко не кожне, що на карті позначено топографічним зеленим, зеленим кольором, насправді є лісом. Ось зовсім поряд є Херсонська область, величезний горільник Цюрупинського лісгоспу. Він теж на карті показаний зеленим кольором, але, наприклад, звичайно, його немає сенсу розглядати як перспективний об'єкт природно-заповідного фонду. А, разом з тим є заплави річок, невгіддя, а невгіддя, от, е, більшість присутніх точно є мешканцями степової зони. І всі розуміють, що всі залишки природних степів, практично, крім за невеликими винятками кількох цілин в Аскані і на військових полігонах, майже всі е, природні степи – це є невгіддя, це є балки, схили, е, інші нерівності рельєфу, які непридатні для ведення орного землеробства. І ці території, як правило, вони все ж таки не розпайовані, знаходяться в землях запасу. І тому, власне, ми пропонуємо наступну ініціативу. На сьогодні в п'ятдесят першій статті Закону про природно-заповідний фонд а, говориться про те, що, а, власне, Е, після підготовки наукового обґрунтування профільний державний природоохоронний орган здійснює погодження цього обґрунтування землекористувачем. Далі йде процедура далі. От ми е, хочемо запропонувати, що е, погоджувати створення, погоджувати клопотання не потрібно у випадках, якщо йдеться про землі державної власності, які знаходяться в користуванні державних підприємств. Ну, саме простий приклад – це лісництво. Лісництво – це е, певний колектив професіоналів, які е, працюють на державній службі, вони є посадов, вони є, працюють у держави, а не у приватного підприємства, а, з, з тим, щоб опікуватися е, згідно законодавства державним лісом. І тому, звичайно, що е, начальник лісництва аж ніяк не може бути суб'єктом, який скаже президенту України, чи підписувати указ про створення національного парку на цьому клаптику. От, звичайно, що е, от, е, дуже часто останнім часом е, змінюється ставлення лісівників до створення заповідних об'єктів. Самий класний приклад – це та, також зовсім недалечко на Херсонщині, в дельті е, Дніпра створюється зараз національний природний парк Нижньодніпровський. От колеги, які цим займаються, зараз сидять в першому ряду в цій залі. І е, перший раз, коли я почув, що ліс, лісівники не стали суттєво заперечувати проти створення е, національного парку, це є сучасне скорочення. В лісовій галузі зараз назріває дуже суттєве скорочення, в країні криза, це охоплює всі галузі, а національний парк – це кілька десятків нових робочих місць. Земля все одно лишається в користуванні лісгоспу, для лісників з'являються нові робочі місця і, і опікуватися їм треба тим самим лісом. І, як виявилось, цей аргумент більше не аргумент. Але, тим не менше, в інших місцях це є аргумент. Там, де, наприклад, на ліс дивляться лише як на ресурс, в плавнях Дніпра ліс – це невеликий ресурс. А десь, наприклад, в Холодному Яру на Черкащині, який є однозначно національною святиною, крім всього іншого, там ліс розглядають саме як деревину, яка має певну, яку можна розрахувати в кубометрах, кубометри можна перерахувати в гривні, в євро. А, і тому там, наприклад, всі категорично проти національного парку, тільки тому, що національний парк – це певне обмеження лісокористування. Тому, власне, ми вважаємо, що на сьогодні ми готуємо до того, щоб подати такий законопроект, в якому буде сказано, що а, додано в п'ятдесят першу, п'ятдесят другу, перепрошую, статтю закону про природно-заповідний фонд коротку фразу, що в разі, якщо йдеться про території е, державної власності, які знаходяться в користуванні державних підприємств, установ та організацій, погодження землекористувачем не проводиться. От, ну і, власне, ми розглядаємо це як, по-перше, виконання рішення комітетських слухань ще дві тисячі восьмого року, і, по-друге, це, на нашу думку, має відкрити двері для реалізації Стратегії державної екологічної політики дві тисячі одинадцятого року, яка говорить, що у нас має бути десять відсотків природно-заповідного фонду вже через рік, і до стратегії регіонального розвитку України, яка вже затверджена нинішньою владою в серпні минулого року. І ця стратегія для кожної з областей дає певний відсоток, все ж таки, наскільки треба збільшити природно-заповідний фонд. І загалом до першого січня дві тисячі сімнадцятого року, згідно з стратегією регіонального розвитку в Україні, має стати вдвічі більше об'єктів природно-заповідного фонду, ніж є сьогодні. Тобто з двадцять першого року по сьогоднішній день, з дев'ятнадцятого навіть, по сьогоднішній день у нас створена певна кількість заповідних територій, ще за два роки ми маємо її подвоїти. Це дуже тяжка задача, і це практично непосильна задача. Але маємо принаймні зробити перші кроки, е, саме на державному рівні, які, ну, хоча б частково дозволять її виконати. Дякую. Я готовий відповісти на питання.
Дякуємо вам. Питання, будь ласка.
Я взагалі не збирався вам задавати питання, але з останньої, передостанньої вашої репліки так сталося, що я мушу його задати.
Я з задоволенням відповім.
Ви сказали, що створення природозаповідних об'єктів на території лісництва – це правильно. Я погоджуюся. Але так було сказано, що нічого страшного, все одно це землі лісового фонду. Це не є землі лісового фонду. Землі лісового фонду – це є одна категорія земель, а їх є дев'ять. А землі природозаповідного фонду, дальнішого природного призначення, це є інші землі. І немає нічого спільного однієї категорії з іншою. Це є різні категорії. Чому я так говорю? Тому що сьогодні площа України складає шістдесят кома чотири десятих мільйонів гектарів. Але якщо йти таким шляхом, як ви сказали, то вона буде складати сімдесят мільйонів і більше.
Е, Я можу відповісти.
Будь ласка, дякую.
Дійсно, Земельний кодекс України розділяє всю Україну на низку категорій земель, де є окремо землі лісового фонду, окремо землі природно-заповідного фонду та іншого природоохоронного призначення. Але а якщо ми подивимось закон про природно-заповідний фонд від шістнадцятої статті далі, коли розписуються всі категорії природно-заповідного фонду, ми, у нас є одинадцять категорій природно-заповідного фонду. З них е, природний заповідник, а також заповідні зони національних парків, біосферних заповідників і регіональних ландшафтних парків – це ті землі, які вилучаються у землекористувача і передаються адміністрації. А це відбувається однозначно із зміною цільового призначення. Ну, якщо відбувається, тому що, наприклад, на Тернопільщині, де є і заповідник Медобори, де є Національний природний парк Дністровський каньйон на сьогоднішній день не має ні квадратного метра земель природно-заповідного фонду згідно з земельним кодексом. От ми досліджували це питання, ми у всіх областей станом на кінець минулого року питали, скільки ж у них є. Е, Також ми з'ясували, що в Україні немає жодного рішення органів державної влади, в якому ні укази президента, ні постанови Кабміну, ні рішення обласних рад, які створюють заповідні території, в яких би відразу було написано створити, змінити категорію. Дійсно, є така норма в Земельному кодексі, по факту вона практично виконується лише у випадках з природними заповідниками. А решта територій не вилучається у землекористувачів. Відповідно, цільове призначення земель не змінюється. І е, на сьогоднішній день офіційна статистика Держлісагентства, яку вони подають у звітності, п'ятнадцять і сім відсотків земель державного е, Держлісфонду – це є про об'єкти природно-заповідного фонду, п'ятнадцять і сім. А від всього, що є землями Держлісфонду. Тому, попри те, що дійсно ви абсолютно праві, що є така законодавча норма, на на практиці це стосується лише природних заповідників. У нас їх дев'ятнадцять з восьми тисяч ста чотирьох заповідних територій. От, тому я думаю, що це не є загрозою. В усіх національних парках проводиться те саме лісовпорядкування, ведуться, на жаль, я, я противник рубок в національних парках, але вони там ведуться, тим більше, що значна частина земель Держлісфонду, які входять в національні парки, вони входять в режимі господарської зони. Господарська зона практично не має обмежень в землекористуванні. І тому там ведеться таке саме господарювання, хоча це теж тема окремої розмови.
Я прошу вибачення, але тут ви навіяли цілу низку питань. І я категорично не згідний з тим, що у нас на території Миколаївської області сто двадцять одна кома дві десятих тисячі гектарів лісу знаходяться в заповідній території, і їх чомусь рахують е, як лісові землі. Та не можна так рахувати. А де ж тоді категорія природозаповідного фонду?
Ну це, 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 це проблема.
Що вона пропала, що вона зникла? Адже ми звітуємося щороку. Ми...
Це, про, це проблема, і проблема пов'язана саме з тим, що для цього потрібно окреме рішення. Тому що створення об'єкту, ну, от сама процедура створення об'єкту природно-заповідного фонду – це статті з п'ятдесят першої по п'ятдесят четверту Закону про природно-заповідний фонд. В цих статтях ні слова не сказано в процедурі про зміну цільового призначення. І, мабуть, саме тому в більшості випадків вона й не відбувалася. І тому, якщо зміна цільового призначення в окремих випадках дійсно відбувалась, це було окреме рішення. І от це окреме рішення, можливо, хотіли в інших випадках теж так зробити, але землекористувач, звичайно, не, не може відмовитись, тобто він може погодити е, створення заповідної території в межах лісгоспу, але він не, не може погодити, щоб у нього забрали цю землю. От, і таким, і таким чином е, на практиці нам невідомі випадки, е, саме, ну от, Адекватного виконання цієї норми земельного кодексу. Тобто норма є, а в більшості областей е, взагалі таких земель немає. От в Тернопільській області найбільше заповідних територій, ніж будь-де в Україні по кількості. Це шістсот вісімдесят з чимось, я не пам'ятаю, чи шістсот вісімдесят шість, по-моєму, і ні одного квадратного метру земель природно-заповідного фонду згідно з земельним кодексом. Тому, тому да, да, є, є така проблема, і інша справа, ми на сьогодні не до кінця розуміємо, що з нею робити, навіть не знаємо, чи це проблема. Можливо, це не проблема, можливо, цю просто норму треба прибрати з земельного кодексу. Поки що вона нікому не заважала, те, що вона не виконана.
Дякую.
Вам дякую.
Спасибі.